Доброго здоров'я всім! Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, понеділок. Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний. І з вами я, В'ячеслав Рудник, речник. Вітаю всіх справжніх українців. Вітаю наш величний, могутній, непереможний український народ. Сьогоднішній запис, хочу в сьогоднішньому записі виразити своє ставлення військово-політичному керівництву нашої країни, дати певні поради, поради від козака по крові, козака в посвяті, козака по роду, генерал-лейтенанта козацтва і поради від генерального осавула Всеукраїнського козацького війська. Сьогоднішній запис не буде політично коректним і не буде дипломатичним. Думаю, що буде достатньо жорстким в висловлюваннях, але я хотів би донести свою думку, щоб ця думка знайшла місце і в серцях, і в мізках тих, до кого вона адресована. А попередньо, друзі, я вам нагадую, що ми, як Всеукраїнський козацький рух, разом з патріотичною спільнотою нашою громадянською ініціювали звернення до президента України стосовно розподілення природної частки. І ця природна частка розподіляється між усіма громадянами України. І таким чином, коли буде впроваджена ця програма, кожен громадянин щомісяця буде отримувати мінімум три тисячі доларів на свій особистий рахунок. Кожний громадянин. Тому ця петиція дуже важлива, впровадження цього законопроекту, нашої ініціативи дуже важливе взагалі для нашого громадянського суспільства. І тому я ще раз нагадую і прошу підтримати нас, козаків українських, проголосувати за цю петицію, і посилання на петицію знаходиться нижче під даним роликом. Крім того, є скорочення, скорочена версія е, цього ролика, і прохання її скачувати, роз, розсилати по різних меседжерах, по різних ресурсах. І це допоможе, допоможе розповсюдити цю інформацію, перш за все розповсюдити інформацію серед наших вояків, які зараз воюють на фронті. Щоб хлопці знали, що ми за них, що ми піклуємося про їх особисте майбутнє, їх особисте щастя і щастя і майбутнє їх сімей. Бо, перш за все, після впровадження цього законопроекту отримають природну частку, перш за все, отримають наші вояки, які на сьогоднішній день боронять нас від цих загарбників, загарбників, від цих московицьких покидьків. От. А тепер я хочу далі продовжити. Перш за все, хочу звернутися до нашого вищого військово-політичного керівництва країни, до депутатів, до Офісу Президента, до Міністерства оборони. Те, що я бачу, що відбувається на Східному фронті, ми втрачаємо Донецьку область. І я вважаю, що багато в чому це умисні дії. І це не тільки моє враження, це перш за все враження тих хлопців, командирів, які воюють на Східному фронті. Їм конче не вистачає необхідних боєприпасів, снарядів, мін. І провина за це знаходиться на вищому військово-політичному керівництві. Перш за все, на Міністерстві оборони, на Умерові і його лихварській, барижній, я би сказав так, банді. Чому? Тому що своєчасно, а я думаю, що умисно, не були предприйняті необхідні дії, які дали можливість би забезпечити наші війська необхідною зброєю, необхідними боєприпасами. І мені дуже прикро, це я хочу сказати Володимиру Олександровичу, нашому президенту, за якого дуже переживаю. І хочу, Володимир Олександрович, вам дати пораду. Уберіть свого оточення бариг і лихварів. Я молюсь за вас. І хочу сказати, що бариги і лихварі приведуть вас як людину, до дуже поганого стану. Переживаючи за вас, молячись за вас, я вам даю пораду. І якщо хочете, то скористайтесь цією порадою. Порадою від козака, родового козака, козака по крові і козака по духу. Уберіть лихварів. Уберіть лихварів, Володимир Олександрович. Ці паскуди заведуть нашу країну в прірву, і вони заводять нашу країну в прірву. І вас призведуть до серйозної відповідальності. Я за вас переживаю. І мені дуже прикро, що на вищих державних посадах, на посадах, від яких залежить взагалі фундаментальні речі, які відбуваються в нашій країні, сидять не князі землі, а сидять бариги і лихварі, які працюють на свій карман, працюють на свою користь і працюють на свою гнилу, вонючу натуру. Якщо ви думаєте, лихварі і негідники, що вас мине відповідальність, ви дуже сильно помиляєтесь. На вас всіх прийде відповідальність від Всевишнього Бога і українського народу. Не воїнством і силою, говорить Господь, а духом моїм. Дух Божий призведе до того, що кожен з вас відповість за своє паскудство, за зневагу до українського народу, за те, що ви поклали багато наших братів та сестер в землю через своє лихварство і через свою пожадливість до грошей. Отримайте від Всевишнього Бога те наказання, на яке ви заслуговуєте. Хай Він судить вас, паскудників і негідників. І його суд дуже страшний суд буде, але справедливий. Це перше. Друге. Хочу звернутися до головного управління розвідки. розвідки. Хлопці, ви молодці. Молодці, ви виконуєте свою роботу. Що хотілося б? Хотілося б, щоб ви відновили роботу по російським переробним, нафтопереробним заводам, по тим об'єктам, від яких конче залежить логістика росіян. Нам треба зупиняти росіян на дальніх відстанях, щоб унеможливити активні дії на фронті. І ще, як козак, хочу сказати вам, дати пораду, і якщо скористаєтесь, то скористаєтесь. Якщо ні, робіть так, як вам підказує ваш професійний досвід і як ви вважаєте доцільним. Але нашим світом правлять образи і символи. Росія теж тримається на цих образах і символах, тому вона так схопилася за Україну, бо відсутність України – це відсутність взагалі фундаменту для них. В Росії є мавзолей Леніна і в Росії є кремлівські куранти. Це два символа, досить потужні. Що стосується мавзолею, я скажу так. Там лежить в духовному плані Терафім. Це об'єкт, який концентрує на собі потужні духовні негативні енергії. Якщо ми зруйнуємо цей об'єкт і розвіємо того Терафіма, не буде де гуртуватись нечистим духовним силам. І вони підуть в пекло. Тому я раджу через наші українські безпілотники, чи безпосередньо через них, через безпілотники, зруйнувати цей об'єкт і розвіяти цього сраного Терафіма, який називався колись Володимир Ілліч Ленін. Друге. Кремлівські куранти. Вони є символом часу, який іде. Треба цей час для Росії зупинити. Коли зупиниться час, почнеться руйнування, видиме руйнування тої сраної імперії, якій ми, на жаль, як козаки, дозволили бути. І нам треба, як колись Сагайдачний підійшов під Московію і не зайшов туди, а повернув, то тепер треба нашому Керманичу підійти, зайти в Московію і зробити таким чином, щоб вона перестала бути центром Російської Федерації. Коли вона перестане бути центром Російської Федерації, всі оточуючі народи отримують свою незалежність, свою свободу і своє щасливе майбутнє. Ми повинні, як українські козаки, впровадити дану місію і звільнити поневолені народи заради Всевишнього Бога, Господа нашого Ісуса Христа і заради волі і свободи людей. Що стосується наших військових на Курському напрямку. Друзі, я б порадив вам наступне. В козацькому присуді є такі речі, що противника зупиняють, а ворога знищують. Ті хлопці, які воюють на сьогоднішній день проти нас, росіяни, багато з них є по крові русинами. І мені їх особисто жаль. І тому моя порада така. Перед знищенням мінімум три рази попередьте і дайте можливість прийняти правильне рішення. Для того, щоб зберегти цей генофонд, для того, щоб в майбутньому була можливість відновити людську популяцію. Якщо ж вони не послухають вас, знищуйте їх, не жаліючи під корінь. Якщо вони вас не послухають, не дослухаються до вас, то це означає, що вони духовні і ментальні вороги. Тобто, перше, ви повинні попередити декілька разів, дати можливість їм прийняти вірне рішення, здатись, а якщо вони не реагують на це, знищуйте їх під корінь, не жаліючи. Це є вороги, це є ті особи, які будуть великою проблемою і вже є великою проблемою сьогодні і в майбутньому. Що стосується нашого східного напрямку. Також давайте можливість, попереджуйте, що якщо вони не здадуться, вони будуть знищені. Попереджуйте. І якщо не реагують, знищуйте наших ворогів. Звільняйте нашу святу українську русинську землю.
Росіянам же хочу сказати так. Будьте розумними, згадайте свій корень, незалежно від того, хто ви, русини чи не русини, ви сини цієї землі. І наше бажання, щоб збереглась людяність, зберігся Божий устрій. І задля цього ми, як воїни українські, ми воюємо і боронимо наше спільне майбутнє. Зупиніть цю бойню, відносьтесь один до одного як люди і збережіть Божий устрій. Це мої такі поради. Хай живе Україна! Слава Всевишньому Творцю, Господу нашому, Ісусу Христу! Слава величному, могутньому українському народу! І слава нашим оборонцям, нашим воякам, Збройним силам України і всім нашим оборонцям. Амінь.